Доброго ранку всім! Ранок надії в ефірі, друзі. Ось такий маємо тривожний ранок, але ми тут. Ми хочемо ділитися, продовжити ділитися корисною інформацією, підтримувати всіх вас. Пишіть нам, як ваші справи, ми все читаємо, бачимо ваші коментарі. А зараз хочемо запросити до нашої студії сімейну лікарку Наталію Шевчук. Пані Наталі, доброго раночку.
Будь ласка, проходьте, сідайте.
Ви сьогодні з нами на цьому такому фронті.
Ось тут посередині сідайте.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали.
Як ваш ранок?
Чудово.
Як ви до нас доїхали?
А, добре.
Добре?
Так.
Все добре, так. Хочемо поговорити про щеплення від грипу.
Чудово.
Зараз багато хто хворіє. І е, у мене особисто виникає одразу рішення краще зробити щеплення і не хвилюватися. Але ось таке питання, чи є люди, яким обов'язково робити таке щеплення, а кому, можливо, не рекомендується?
А, ну, якщо говорити коротко, то, в принципі, всім обов'язково робити, починаючи з шести місяців життя. А, але якщо більш детально говорити про це, то, а, в такому разі ми обираємо категорію людей, яким потрібно робити в першу чергу ці щеплення.
Mm.
А, до них відносяться вагітні жінки, жінки, що народили, а також люди, які працюють, а, з великою кількістю людей, це а, вчителі, вихователі, продавці, а, медичні працівники.
Угу. Угу.
А також відносяться до цієї категорії людей, яким в першу чергу потрібно робити щеплення, це діти, діти до п'яти років, а також люди старше шістдесяти п'яти років, а, і ті, хто мають хронічні захворювання, особливо такі як бронхіальна астма, а, цукровий діабет та, м, серцево-судинні захворювання.
Угу. Угу. Так цікаво, от ви кажете, це наче і так зрозуміло, але особисто я, коли навчалася в вищому навчальному закладі, я десь три рази на сезон я хворіла цим грипом, і мені жодного разу мій терапевт не сказав: зроби щеплення.
Мгм.
Чому про це не говорять? Просто це настільки логічно. Ну...
Насправді, ну, наскільки я знаю, я говорю своїм пацієнтам, мої колеги також говорять. А, можливо, хтось в звичайній своїй рутині вже забуває про це, тобто багато людей, а, багато обов'язків, і вони просто, ну, не мають тієї хвилинки, щоб ще профілактично поговорити з пацієнтом.
Угу. Угу.
А скажіть, будь ласка, які, власне, зараз є вакцини від грипу, і які назви, скільки це коштує, ну, щоб от сьогодні батьки знали, як вони можуть попіклуватися про своїх діток?
Мгм. А, так, а, дякую.
А я поки вам налию свіжого чаю.
А, в Україні в нас є вакцини такі, як Ваксігрип, е, Інфлувак та Джі Сі Флю.
А, це ті, що щороку є, е, завозяться і ми використовуємо. А, можливо, більш популярною є Ваксігрип, вона є в багатьох приватних клініках, а, але і дві інші також застосовуються. А,
Е, це державна програма безкоштовно усім, чи це платно?
м, Ні, безкоштовно, на жаль, немає. За власні кошти ми купуємо, але ціна, в принципі, доступна, це десь триста гривень за вакцину, тому, в принципі, я вважаю, що а, краще заплатити триста гривень і зробити вакцину, чим, наприклад, хворіти, не
Угу.
І заплатити дві тисячі за ліки.
виходити на роботу, так, е, потім заплатити так за лікування, а потім ще не виходити на роботу, також втратити гроші.
А вона йде одноразова, чи так, як і від корони, треба одне щеплення, потім інше?
А, е, Ми робимо, ми робимо один раз на рік. А якщо це дітки до дев'яти років, які ще е, жодного разу не робили щеплення, в такому разі ми робимо дві, а, з інтервалом чотири тижні. А всім іншим ми робимо один раз на рік.
Хм, цікаво.
Спасибі.
А скажіть, якщо сьогодні людина х- вирішила зробити е, ну, вакцину, так собі вколоти від е, грипу, то е, це дос- достатньо просто прийти до лікарні, е, чи ну, як взагалі, яка процедура?
Мгм. Е, Ну, зараз у нас в Україні ще немає, не завезена вакцина саме на цей сезон, ми чекаємо ось-ось.
Ага.
А, а коли вона з'явиться, то, в принципі, так, ви записуєтесь на прийом, а, можете зателефонувати, якщо це приватна, нап-, наприклад, якась клініка, записатися, прийти на зручний час, а, невеличкий огляд лікар проводить і потім робиться щеплення. Це десь п'ятнадцять хвилин.
Угу. От якраз хотіла запитати, чи потрібен огляд лікаря.
А взагалі це обов'язково, не обов'язково, тому що, знаєте, якщо там, ну, якщо не помиляюся, є така якби тенденція правил за кордоном, якщо людина там не хоче приймати якесь щеплення чи ще щось, то якби, ну, і лікарі не вимушені десь там потім брати на себе якусь велику відповідальність, тому що це відповідальність батьків, і держава там не буде е, давати вам повну страховку, тому що ви відмовляєтесь від того, що пропонує держава, щоб якось, ну, зберегти всі ці і фінанси, і так далі.
Мгм. Мгм. Так, розумію. Ну, в нас в Україні поки що такого, такого немає, тобто вона є рекомендованою вакциною, не обов'язковою, і змусити нікого ми не можемо. Ми можемо тільки пояснити необхідність цього, е, щеплення, е, і впевнити людей в тому, що це дійсно потрібно, тому що це дійсно, е, важливо.
Угу.
Угу.
Е, вірус грипу продовжує циркулювати. Е, так, ми всі зараз, е, дуже турбуємось через коронавірус, але грип також залишається, і про це потрібно пам'ятати.
Угу. До речі, про коронавірус. У нас тут наші глядачі запитують якраз про е, щеплення від ковід дев'ятнадцять, але ми в кінці розмови ще вас запитаємо додатково.
Мгм.
Е, скажіть, будь ласка, от ви кажете, раз на рік достатньо вакцинуватися, чи це треба робити на початку сезону е, таких хвороб, чи це неважливо в який час?
Так. О, взагалі краще на початку сезону, тому що якщо зробити щеплення, наприклад, влітку, то до моменту сезону і початку циркуляції вірусу імунітет вже знижується і буде не дуже ефективно.
Угу. Угу.
Тому в такому разі краще робити на початку сезону, це вересень-жовтень, але якщо ось, наприклад, як зараз, немає можливості зробити щеплення, тому що немає вакцини, в такому разі ми робимо протягом сезону.
Тобто зараз е, її ще не завезли через всю ситуацію з війною, так вона довго йде, тому що вже якби сезон цих всіх захворювань, так.
Так, так. Так, на жаль, ну, через всі ці події, але ось ми чекаємо, обіцяли до першого жовтня, але, ну, трошки є затримка.
А от, е, знаєте, я ставлю таке питання, як е, взагалі, давайте для початку, штам грипу, він мутує щороку?
Так, так, постійно.
Якщо він мутує, то кажуть, ну, яка ціль тоді вакцинуватися, якщо вакцинуєшся ти однією, а грип приходить зовсім інший, і ця вакцина не дієва, чи все-таки якось вони наперед готують цю вакцину?
Мгм. Е, м, так, я ваше питання зрозуміла, але дивіться, е, вірус мутує, але і науковці не стоять на місці, і вони, а, вони прогнозують цю мутацію, і вони розроблюють кожен рік нову вакцину, е, з тим, е, імовірним штамом, який буде циркулювати. Тобто вони це знають, вони, а, займаються цим питанням, ми дуже вдячні їм за це. І ми вже робимо щеплення від того штаму, який буде циркулювати. Тобто не від тих, що були в минулі роки, а від тих, що будуть, е, в цьому році.
То все-таки кожного року оновлюється.
Так, так, оновлюється.
Тобто вакцинуватися потрібно раз на рік, чи
Так,
Так, так, сказали
двічі, раз
так, е,
ви.
на рік.
раз на рік, раз на рік дорослим та дітям, починаючи з дев'яти років, раз на рік.
А чи е, будуть якісь побічні реакції? От ми знаємо, що коли ми вакцинувалися від коронавірусу, то все одно декілька днів ми закладали на те, що десь будемо, можливо, погано себе почувати, чи температура буде.
Мгм. Так, мгм.
Як в цьому випадку?
Ну, також буде реакція імунітету на щеплення, це нормально, може підвищуватись температура, у молодих людей може підвищуватися навіть до тридцяти дев'яти, але, ну, тут ми приймаємо жарознижуюче, одноразово, в принципі, достатньо.
Мгм. Мгм.
І також можуть бути неприємні, е, відчуття у місці щеплення, а, але, ну, це терпимо, це один-три дні, максимум п'ять і все.
Мгм. Мгм. А як щодо підготовки? Ми також знаємо, у нас просто, знаєте, от до щеплення від грипу ніхто ніколи не готувався.
Мгм.
Я особисто, напевно, ніколи не робила, можливо, в дитинстві, там, під керівництвом батьків, але я цього не пам'ятаю.
Мгм.
То е, зараз ми знаємо, що до щеплення від коронавірусу треба декілька днів якось там спокійно, без якихось там фізичних сильних навантажень. Нам так казали, не знаю, чи це, можливо, це вже міф.
Мгм.
Е, як у випадку з щепленням з, до грипу, так, чи треба якось підготуватися до цього?
Ніякої специфічної підготовки немає, як і, в принципі, до будь-яких щеплень. Тобто від коронавірусної хвороби такі рекомендації були, тому що, ну, всі більш обережно ще ставляться, грип вже більш вивчений, а, тому нічого специфічного, просто ви вирішили зробити щеплення, записалися на прийом до лікаря, прийшли, зробили і пішли займатися своїми справами.
Так. Мгм. Мгм.
А ось, да, будь ласка.
У мене просто таке питання назріло. Я а, десь, мабуть, тиждень ще назад е, З колегою говорили про те, що ось було б добре зробити щеплення від грипу, тому що в команді багато хто хворіє, а такий час, що не хочеться хворіти.
Мгм.
І е, мені сказали таку думку, що ось ці щеплення, е, вони не дають можливості власному імунітету боротися. Як, що ви скажете?
Мгм.
Тому що є ж люди, які повністю проти щеплень будь-яких, тому що вони вважають, що наш імунітет має сам виробляти ці всі, е, захист, і ми маємо якби чи самі захищатися.
Мгм. Ну, якби самостійне вироблення імунітету о, в такому разі не було ам, ризику, не, не мало ризику того, що ми можемо просто померти від цієї хвороби, то, будь ласка, можна самостійно впоратися з цим вірусом.
Угу.
Але якщо від віруса такі серйозні ускладнення, і ми не забуваємо про те, що і це смертельні ускладнення, а, в такому разі краще не, м, не сподіватися на свій імунітет, а все-таки зробити вже пасивний імунітет. Тобто є активний імунітет, то, що ми отримаємо, коли хворіємо, і є пасивний імунітет, який ми створюємо, коли, е, власне, робимо щеплення.
Угу. Угу.
Тобто ми імунну систему знайомимо з тим збудником, який може потрапити до нашого організму, і коли вже цей збудник потрапляє, е, імунітет вже готовий, він вже знає, з чим має справу, він не витрачає час на те, щоб ознайомитися з цим вірусом і вже тоді виробляти антитіла.
Угу. Угу.
Він вже їх виробив, він вже знає, що це, і він вже дає відповідь, так.
Він вже готовий.
А ось е, ще хотів запитати, Наталія. До прикладу, дитинка хворіє, грип, температура і так далі.
Мгм.
І батьки такі думають, ну чому ж ми раніше, ну, не зробили щеплення? І вони вирішили це зробити. Чи реально це робити тоді, коли дитина хворіє, чи вона повинна вилікуватись, чи вже можливо дочекатися нового сезону, як то кажуть, вже там зараз зима пройде і не потрібно.
Так.
От що в такому моменті? Тому що батьки кажуть, все, надоїло, дитина хворіє, хворіє, ідемо зараз робити щеплення. От в яких моментах це не робити, коли робити?
Як, так, я вас зрозуміла. Якщо дитина наразі хворіє, і це підтверджений грип саме, тому що а, ми можемо на будь-яку вірусну інфекцію подумати, що це грип, так.
Думати, що це грип. Угу.
А якщо це лабораторно підтверджений грип, в такому разі а, ми очікуємо, поки дитина видужає, і вірогідність того, що вона захворіє на цей самий штам протягом цього сезону, невелика.
Угу.
А, але в наступні сезони бажано все-таки щеплення робити.
До речі, нам тут глядачка запитує, чи є якісь протипоказання відносно вакцинації проти
Дякуємо.
А, так, так.
грипу і для яких категорій людей?
А, протипоказання існують, і основне, яке не тільки для вакцинації від грипу, а й для будь-яких інших щеплень, це, а, попередня серйозна алергічна реакція, саме анафілактичний шок.
Угу. Угу.
В такому разі ми щеплення не робимо, тому що є якась реакція на якийсь компонент вакцини, і це, ну, дуже серйозно, в такому разі, а, ні.
Угу.
А також, е, й-, можливо, якісь індивідуальні реакції, але це вже більш, е, обговорюється з лікарем в конкретному с-, е, випадку.
Угу.
Дуже вам дякуємо за відповіді на питання.
І вам дякую.
В принципі, все, що нас цікавило, та глядачів відповіли.
Ще щодо коронавірусу, так, хотів
Мгм.
Так, будь ласка, ще було так від глядачів.
запитати. У нас було питання, що лікар скаже щодо прививки від ковід дев'ятнадцять?
М, Я обома руками за. Е, Її потрібно робити і продовжувати робити, і, можливо, вона стане такою ж самою, як і від грипу, тобто кожного року, але поки що ми цього не знаємо.
Мгм.
В Україні зараз дозволено робити вже дві бустерні дози, тобто, якщо раніше тільки одну робили і потім ще ні, то зараз вже дозволено, і також можна робити бустерну дозу вже після п'яти місяців від основного щеплення.
Мгм. Мгм.
Тобто раніше ми там чекали шість місяців, дев'ять, зараз вже менше. І також дозволено робити вже щеплення від п'яти років від коронавірусної хвороби, але ми чекаємо, поки буде завезена вакцина, тому що для діток від п'яти до одинадцяти років трошки зменшена доза.
Ага.
Поки що в Україні її немає, але ми всім пацієнтам вже про це говоримо, що, щоб вони знали, якщо вони бажають, то коли буде можливість, хай роблять, е, діткам також.
Мгм. Е, Можете також нагадати нам і глядачам, чи е, вакцинація від коронавірусу, вона рятує від того, щоб е, не захворіти?
М, Вакцинація рятує від того, щоб не було тяжкого перебігу, тому що не захворіти – ні. Тобто ми не можемо дати вам гарантію, що ви не захворієте.
Мгм.
Ми можемо дати вам гарантію, що ви перенесете набагато легше, без тих ускладнень, які можуть, можуть виникнути, і без госпіталізації, реанімації, і все в такому разі.
Мгм.
Тому
Е, Так, дуже дякую. І ще, знаєте, наостанок, е, можливо, ви скажете, яка зараз е, ситуація взагалі е, в Україні з щепленням від коронавірусу, чи так само й- діють такі, е, такі простори, як були для масової вакцинації безкоштовні, чи все-таки це вже зараз людина сама приходить і, можливо, і це вже платно, і яка ситуація зараз?
м, ні, це все безкоштовно і залишається безкоштовним. І також існує можливість робити як у пункті щеплень, наприклад, у е, торгових центрах, також можна робити у медичних закладах.
Мгм.
Просто треба дізнаватися, де є, яка вакцина, так.
Де воно є?
Але все є, в, м, в нас в наявності також є. А, зараз я знаю, що більш складно знайти вакцину Pfizer, а, багато хто бажає, але в принципі також в наявності багато вакцин Коронавака та Джонсон, тому можна робити і тільки, тільки треба бажання.
Мгм. А бустерну треба робити таку, як була попередня, чи не важливо?
Ні, не обов'язково, вже не обов'язково.
Мгм.
Ви можете зробити першу, наприклад, дві перші одні, одним типом вакцини, а бустерну робити іншим типом вакцини, і зараз це дозволено.
Мгм. Мгм.
Наталя, дуже дякуємо за відповіді на запитання.
Дуже дякуємо вам.
І вам дякую.
Дуже приємна була розмова, тому і ви себе бережіть, будьте здорові, і дякуємо за вашу службу у вашій медичній справі.
Мені також. І ви. Дякую. Дякую.
Е, Дорогі друзі, нагадую, що з нами у студії була Наталія Шевчук, сімейна лікарка. Якщо вас е, ця тема дійсно зацікавила, ви бажаєте потім її переглянути чи поширити своїм друзям, пам'ятайте, що на сторінці у Ютубі «Ранок надії» ми зберігаємо окрему розмову з гостею, де ви можете поширити своїм друзям та колегам. Залишайтесь з нами.
Клас. Ну так це такі.
Спасибі.